Для того, щоб нагадати про те, що в Україні триває війна, і від неї страждають не лише дорослі військові, які на передовій, а також і прості діти. Яночка наша тут зірка наша, амбасадор миру України в усьому світі. Та? Хочеться, щоб про неї і так вже багато людей знають. Хочеться, щоб ще більше людей дізналися про її силу, про її стійкість, про її незламність. Якраз слово незламні, unbroken – це про нашу екосистему, яка знаходиться у Львові, екосистему незламності. Також Яна своєю силою доказує, що немає неможливих речей.
Марафонець Еліуд Кіпчоге марафонську дистанцію менше ніж за 2 години.
До Бостонського марафону готувалась я 2 місяці. В мене було два тренера і один фізіотерапевт. Готувалась ми просто чудово, в мене було дуже чудові заняття. Також готувалась ми разом з Олександром. Біглось мені просто чудово. Було дуже багато підтримки від людей, і ця підтримка надавала мені дуже багато сили не здаватися і продовжувати бігти.
Now we are very happy that you
Звичайно, це є наш обов'язок, обов'язок дипломатів підтримувати, сприяти всім ініціативам. А додатковий стимул, звичайно, Яна є послом, і я як посол маю можливість спілкуватися зараз з колегою. Man weiß, man sieht, wem zu helfen. Маю бажання, маю мрію. Заради цього ми будемо працювати, щоб цього якраз з цієї зустрічі виникла співпраця, нові проєкти, ініціативи підтримки дітей. І пані Яна тут, вона є представник як дітей, бо, на жаль, діти, дуже багато дітей українських постраждало. З іншого боку, наше завдання, наш поклик дітям дати майбутнє.
Яна наш амбасадор. Своїм прикладом показує, що ніколи не можна здаватися.
Тепер треба ще увімкнути. Молодець. Хто сидів цілий день?
Фініш! Є!
Біля стенду, біля
Я хочу дуже сильно побажати людям, щоб вони не здавалися, вірили в себе, і щоб в них була така велика підтримка від самих себе, щоб вони вірили в самих себе, щоб була підтримка від інших людей, від знайомих своїх.